Поворотним моментом стала ситуація на об'їзній на Харківщині. Ми їхали, перед нами сталася аварія, злетів автомобіль з військовими з траси. Ми зупинилися, підбігли до них, і я розгубився, я не знав, що робити. Потім якби знайшли в них аптечки, перемотали, і для мене це стало поворотним моментом в тому, що я зрозумів своє призначення і зрозумів, що я маю робити. Я звернувся до Товариства Червоного Хреста в своєму місті, Вінницькій області. Вони мені провели курс, дали сертифікат. Я отримав базові знання і вже після цього звернувся у військкомат з проханням відправити мене медиком. Тому мене при формуванні 41-ї бригади направили медиком, так як я і того хотів. У нас на медичному пункті дуже гарний колектив. Контакт був налагоджений швидко. Колектив зараз на даний момент сформований ідеально, дуже злагоджено, дуже грамотно поставлена робота. Усі знають, що робити без лишніх слів, коли працюємо в парах. Тому дуже легко працювати і дуже швидко виходить. Медик – це така робота, яка допомагає людям отримати шанс і надію на те, що вони повернуться додому. І коли я дивлюся на цих людей, яким ми надаємо допомогу, і після цього вони дякують, коли повертаються назад в підрозділ, то мені дуже тішиться те, що родини отримують своїх чоловіків, батьків, синів живими додому. Основою кожної справи, мене навчили з дитинства, є молитва. Тому перед кожним виїздом, коли сідаємо за кермо автомобіля, я знімаю шапку, звертаюся до Бога, щоб він зберіг нас в нашій дорозі, зберіг людей, яким ми надаємо допомогу. Дякувати Богу за весь час, скільки ми їздили, скільки проводили евакуацій. Різні були випадки, досить небезпечні, але завжди Бог беріг і допомагав нам. Хочу звернутися до всіх і побажати вам навчитися молитися, тому що це є необхідно, вивчити курс такмеду. Крім нас, ніхто не зробить те, що ми повинні робити. Якщо ми не зробимо, то крім нас це ніхто не зробить.